Отже, давайте налаштовуватись. Давайте налаштовуватись на дивовижну, дуже водолійську, буддийську, тому що вона була народжена саме у буддийському егрегорі, у буддийському середовищі, практика, яка називається практика присвяти заслуг. І ви повинні дуже чітко розуміти, коли і як ви її можете використовувати, навіщо ви її можете використовувати і що вона привносить у ваше життя, у ваше серце, у вашу душу і у вашу свідомість. Практика присвяти заслуг стосується в першу чергу нашої мотивації. І вона дуже актуальна тоді, коли ми втрачаємо цю саму мотивацію, коли ми не відчуваємо енергії на те, щоб якось підняти себе і спонукати до якихось дій, коли ми втрачаємо віру, коли ми втрачаємо віру у той світ, який нас оточує, коли ми переживаємо якісь важкі моменти в своєму житті, які приглушають і придавлюють нас. І не тільки для цього. Практика присвячення заслуг завжди буддистами використовується для того, щоб підтримувати чисту, хорошу карму в їх розумінні, так як вони це розуміють, і очищувати, робити менший вплив тієї поганої карми, яку ми всі з вами заробляємо протягом нашого життя. Окрім того, практика присвячення заслуг завжди використовувалась для того, щоб відчути єднання усіх практикуючих людей, усіх людей, які колись практикували, навіть якщо це було багато-багато сторіч тому, які практикують прямо зараз, тому що, уявіть, ми підходимо до сили повні, і існує дуже багато людей зараз у світі, які не пов'язані, наприклад, з нашим колом сезонів душі, але які практикують саме зараз, які будуть практикувати коли-небудь, у будь-які часи у майбутньому. Коли ми з вами виконуємо практику присвяти заслуг, ми ніби з'єднуємось з усіма тими людьми, які практикували, практикують і будуть практикувати. А таким чином, що ми робимо? Ми помножуємо, багаторазово помножуємо ту енергію, яка народжується в практиці. Як ви можете виконувати цю практику? Ви можете виконувати цю практику наодинці, і ви можете практикувати її у своєму колі. Я розумію, що зараз тут присутні дуже багато жінок, які мають свої жіночі кола, які самі є практиками, які проводять різні практики для інших людей, допомагають їм таким чином. І ви можете пропонувати їм для завершення будь-якої вашої дії якраз практику присвяти заслуг. Тому що буддисти дуже часто використовують цю практику як завершуючу таку крапку. От була якась інша велика практика, і вона підходить до фіналу, до кінця, і тоді вони входять в практику присвяти заслуг. І це ніби так закриває усі гештальти, ніби перенаправляє всю ту енергію, яка народилася під час практики, у дуже правильне русло, де вона ніколи не пропаде. Окрім цього, ви маєте знати, що практика присвяти заслуг може бути дуже короткою версією, і вона може бути розширеною версією. І тому що сьогодні повня, тому що ми до неї невпинно наближаємось, ми зробимо з вами розширену, широку версію цієї практики, а наприкінці ми вам скажемо, як виглядає дуже коротка версія, яку ви можете робити хоч декілька разів на день, <laughs> коли відчуваєте цю потребу. Отже, <clears throat> що, Оля?
Абсолютно.
Зазвичай ми розтираємо долоні майже перед усіма практиками. Якщо ви практикуєте, наприклад, цигун, ви можете тим способом, який ви можете це робити, відкрити свої канали. Якщо ні, налаштуйтесь на те, що ваше тіло нібито вкрите безліччю енергетичних рецепторів, які здатні сприймати енергетичну упаковку будь-якої інформації. Слів, візуальних образів, звуків, які ви чуєте. Це от такі деталі, які щупають і трогають ваше сприйняття, але окрім цього, у кожному із цих потоків є енергія. От уявіть, що ваше тіло повністю вкрите рецепторами, які відчинені, вони розкриті, вони розпахнуті, як вікна. І вони можуть сприймати, окрім таких традиційних варіантів сприйняття інформації, ще й енергетичну компоненту цієї інформації. Уявіть собі, що от такі розкриті енергетичні рецептори вже почали сприймати силу енергії Водолія. І уявіть, що цією силою ви перенеслись у таке місце, де ви можете знаходитись поруч із джерелом. Струмок, який тече із-під каміння, чи б'є джерела прямо з землі. І ви дивитесь на цю воду Ви дивитесь те, як вона тече, ви спостерігаєте її потік, і ваша свідомість нібито гуляє туди-сюди. Ваша свідомість то направлена на це джерела і потік, то вона знову направляється всередину, і ви відчуваєте себе. Уявіть, що зараз ваша свідомість, ваша душа наповнена світлими намірами. Це не обов'язково якісь грандіозні, суперпотужні світлі наміри про те, щоб все було прекрасно, врятувати світ і так далі. Це можуть бути якісь малюсінькі, невеличкі наміри. Посміхнутися дитині, сказати якесь тепле слово своєму коханому чоловіку, якісно і красиво зробити свою роботу, попіклуватися про те оточення, яке у вас є, приготувати смачну їжу для того, щоб нагодувати свою родину, підтримати свою подругу, яка, може, зараз хлюпає носом і їй чомусь сумно, і вона відчуває себе самотньою чи будь-якою. Малюсінькі, невеличкі, світлі наміри, які народжуються в вашому серці, в вашій душі кожного дня. Кожного дня ви народжуєте в собі бажання і наміри зробити краще своє життя, зробити краще простір для вашого оточення, зробити щось світле і хороше для когось, для своїх батьків, для своїх дітей, для своїх партнерів, для своєї країни, для зовсім незнайомих людей. Кожного дня в вашому серці народжуються світлі і красиві наміри. Уявіть, що вони збираються і також перетворюються у потік, який зливається з тим джерелом, поряд з яким ви знаходитесь. І тепер ви дивитесь на цей потік джерела не тільки як на воду, що тече. Ви дивитесь, як всі ваші світлі наміри, як зірочки, як спалахи, вони потрапляють до цього потоку один за одним як маленькі зіроньки, які осяюють цей потік. І вони несуться цим потоком, а ваша свідомість нібито відділяється від вас і слідкує за цим потоком. Ви спостерігаєте, як джерела поступово розширюються, як воно перетворюється у такий вже широкий і міцненький струмок, як маленька річка. Ви продовжуєте бачити всі спалахи, всі світлячки, всі зіроньки своїх світлих намірів, які потрапили у цей потік. І слідкуєте далі, як струмок все ширшає і ширшає. І в якийсь момент ви бачите, що це вже не струмок, це вже річка. Це вже дуже-дуже потужна і широка річка. І якщо до цього вода рухалась дуже швидко і стрімко, то зараз цей поток, який перетворився на річку, уповільнюється, заспокоюється. І ви бачите всі світлячки і зіроньки своїх світлих намірів, які продовжує нести течія. Ось ваша свідомість, яка зараз схожа на небо, на небесний купол. Вона вже бачить, як гирло річки розширюється, і її вода починає змішуватись з морською водою, куди неодмінно впадає будь-яка річка. І коли ви вже здалеку бачите обриси моря, ви бачите, що в ньому вже є багато світлячків і зірочок. І це не ті світлячки і зірочки, які ви розмістили у цьому потокі. Зіроньки ваших світлих намірів. Ці зіроньки вже були там. І ви бачите, як все змішується, як вода змішується, як перемішуються оці зіроньки. І на даний момент ви вже не можете відрізнити зіроньки своїх світлих намірів. Ви бачите сяюче море. Ви бачите море, яке світиться із середини.
Ваші світлі наміри досягли океану всіх світлих намірів, всіх тих, хто практикував колись у минулому, всіх тих, хто практикує зараз, всіх тих, хто буде практикувати у майбутньому будь-коли. І зараз, спостерігаючи оце сяюче море, промовляйте всередині себе такі фрази. Нехай всі-всі-всі мої світлі наміри, які колись народжувались в моєму серці, які зародилися в моєму серці сьогодні, які коли-небудь зародяться у моєму серці, у моїй душі, нехай всі мої світлі наміри з'єднаються з океаном всіх світлих намірів, всіх практикуючих, усіх трьох часів – минулого, сьогодення і майбутнього. Ви можете повторити ці фрази декілька разів, не збиваючи своє налаштування сприйняття у цього океану, цього моря, яке світиться із середини. І наразі ви можете бути абсолютно спокійними. Тепер не один ваш світлий намір не пропаде і не іщезне. Тому що коли ми віддаємо свої світлі наміри у загальний візерунок всіх світлих намірів, всіх практикуючих, всіх трьох часів, <laughs> то вони зберігаються саме там, і ніякі наші дії не можуть це відмінити. Навіть якщо ми будемо помилятися, навіть якщо ми будемо робити якісь вчинки, які будуть приносити шкоду нам чи шкоду іншим людям, але після того, як ми розмістили свої світлі наміри у загальний візерунок всіх світлих намірів, коли ми їх присвятили, Тоді вони зберігаються як супераргумент нашої хорошої карми. І на завершення ви можете сказати ще одну дуже важливу фразу. Нехай всі мої світлі наміри будуть на благо всіх живих істот. І це ніби та печатка, якою ви закриваєте цю практику. І після цього ви можете повернутися до себе, відчути свої кордони, просканити своє тіло знизу вгору чи навпаки, згори вниз, як вам захочеться. Ви можете себе якось пощупати, доторкнутися до себе просто для того, щоб відчути реально свої кордони. Ви можете скласти цю картинку, яка супроводжувала вас в практиці, в такий уявний мішечок, звідкіля ви її можете доставати тоді, коли ви будете мати бажання і мотивацію зробити цю практику присвяти заслуг. Зараз ви можете розтерти свої долоні. Хто хоче, може вмитися цією енергією, яку ви накопичили під час практики. Відчути себе, відповісти собі на запитання, як ви себе відчуваєте, чи змінилося ваше відчуття себе, чи змінився ваш стан, чи змінилося відчуття кількості енергії, яка знаходиться в вас, яку ви продукуєте. Зареєструйте, це дуже корисна історія, коли ви усвідомлюєте те, що, я бачу ваші коментарі, те, що щось змінилось під час практики. Ми маємо це реєструвати, тому що якщо ми робимо практику і біжимо собі далі, не даючи собі можливості відчути, які зміни, внутрішні зміни з нами трапились, ми нібито трохи знецінюємо той процес, у якому ми були. Супервідчуття, неймовірна краса, масштабується дуже добре, відчуття добре та приємне. Це прекрасно. <clears throat> Якщо ви деякий час будете робити цю практику досить регулярно, у повному варіанті, у широкому, такому масштабному, як ми робили з вами, або у короткому, про який ми вам скажемо, ви відчуєте, як змінюється енергія вашої мотивації.
Ви відчуєте, як поступово на задній план відходять всі ваші сумніви відносно того, що щось було дарма. Ви відчуєте, що ви реально вплетені в це мереживо енергії, мотивацій, намірів і якихось дуже конструктивних і світлих дій буквально усього людства. Бо Водолей – це небо, це те, що вміщає в себе все, це те, що об'єднує усіх своїм куполом, який висить прямо над землею. І це висока світла енергія, це та енергія, яка дуже чиста і яка якраз може спонукати нас на зародження чистих і світлих намірів. Отже, наостанок, короткий варіант цієї практики. Він дуже простий. Якщо ви завершуєте будь-яку справу, і це не обов'язкова практика насправді. Ну, от, наприклад, ми зараз з Олею завершимо ефір, ми вимкнемо свої камери, і ми можемо зробити дуже короткий варіант цієї практики, тому що коли ми з вами спілкувались, ми народжували всередині себе світлі наміри. Ми робимо <laughs> це світлими намірами відносно всього нашого кола. Що ми можемо сказати, коли ми робимо короткий варіант? Ми концентруємось на собі, ми відчуваємо і пригадуємо, намагаємося уловити ті світлі наміри, які ми народжували у процесі цього дня, чи цього проекта, який ми робили зараз, чи шматочка якогось процесу. І просто сконцентрувавшись на цьому, ніби збираючи всі ці світлі наміри, ми промовляємо про себе чи вголос. Нехай всі світлі наміри, які були народжені у цьому процесі, проекті, практики, будь-чому, називайте, в чому ви були, з'єднаються з усіма світлими намірами всіх практикуючих усіх трьох часів – минулого, сьогодення і майбутнього. На благо усіх живих істот. Все! <laughs> Вся історія. Оце і є коротка версія практика присвяти заслуг, яку ви можете використовувати буквально кожного дня.